Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі AvtoVirtuoz. Сьогодні в нас третє, третє жовтня, якщо не помиляюся, і ми будемо косити сонях від Lidea Недо-Белла. Чому Недо-Белла? Зараз поясню. Так, все, зараз поки батько вже під'їжджає трактором з дисковою бороною, для того, щоб задискувати поперечки края, для того, щоб мені краще було заїжджати і крутитися на зілкові. Ну, щоб резину не гризло, та й комбайну буде більш комфортно. Возити буду зілком до себе в склад, тому що ціна дана по вісім тисяч у нас дають. Ну, заробіток, якщо і буде прибуток, то він буде мінімальним. Хотілося б заробити, ну, вижати побільше. І так, повернемося до питання, чому я говорю, що це недо-Белла. Я не знаю, чесно, чи це оригінальна Белла, чи це підробка. Ну, я більше схиляюся до другого. Куповував я цей сорт, не знаю, говорить чи ні, через, як вони називаються, дистриб'ютори, хто там оці, знаєте, що постійно дзвонять, купіть, купіть. Ну, от дзвонили, купив. Купив там скільки, п'ять мішечків чи чотири, не пам'ятаю, п'ять мішків Белли, уже від Lidea, Лімагрейна вже немає. Привезли мені додому. Єдине те, що купував я не свіжу, а минулорічну. Ну, трішки дешевше було. І так, чому це все-таки я вважаю, що це якась підробка, а не Белла? Є декілька, як би сказати, факторів. Перше, те, що колега мій, по, можна сказати, по нещастю, по фермерству, також сіяв цей сорт, Беллу від Lidea, то сіяли ми в один день майже. Ну, я на два дня пізніше, але суть не в цьому, ну, майже в один день, можна так сказати. Земля одинаково була, що в мене після кукурузи, що в нього, і що в мене після оранки, і в нього так само. До чого я клоню? За те, що в нього скосили сонях уже, напевно, ну, дві неділі так точно вже пройшло, і в нього стояв він сухий, як порох, можна сказати. Як бачите, в мене досить багато ще зеленця. Е, так, другий факт за те, що тут і вегетація довше стала в мене. Ну, це, можливо, якби сталося через те, що я його кропив средствами захисту. Е, по причині того, що в мене спочатку були дуже погані всходи, дуже багато не взійшло. Якщо почало всходити, починало, то я розривав, дивився за те, що саме зернятко проросло там на сантиметр два в землі і все, і далі якби в неї кінчилися сили. Так вона там і померла. Ті, що вилізли, їх потім почало щось жрати. Ну, жрати це також до сорту, типа до бели, відносити якби нерентабельно, неправильно. Бризнув це все діло інсектицидом. Потім замітив за те, що почало розвиватися якась болячка під назвою пероноспороз. Дуже страшне слово для фермерів.
Мучниста роса почалася і почало це все двигатися. І ось, як бачите, багато присутніх ось таких карликів на полі. Воно теж карлик. Оце дуже багато. Тобто тут, напевно, через ці хвороби всі процентів двадцять, а то й двадцять п'ять, напевно, в мене відсутні. Через погані всходи і також оцей же ж мучниста роса, пероноспороз, тому що якби швидко я це все діло не спіймав, не покропив фунгіцидом, а покропив, ну, вже пізніше, коли вже, можна <laughs> сказати, в саме останній вагон я запригнув. Покропив я це все діло фунгіцидом, не пам'ятаю, щось таке, чи Док-Про, ну, е, спрацював цей фунгіцид, добре, мені сподобалося за те, що зупинилася ця зараза. Ну і почалося таке, за те, що він в мене оце ж хворів, пероноспороз, мучниста роса, те, що гризло, то ладно, те, що всходи дуже погані були. І, можливо, це сприяло на те, що дуже, якби, вегетацію продовжило. І також на полі просто дуже багато самої заразихи. Я не знаю, ну я вважаю, що Бела, ну, напевно, була б трішки краще, оригінальна, якби, трішки краще повинна була тримати цю заразиху, дуже багато цієї заразихи, це навіть тут, можна сказати, мінімальна її. Але, як бачите, тут два роки до цього було попередник, це кукурудза, не сонях. Тобто я не балуюсь тим, що сонях по соняху. І тим не паче, тут дуже багато заразихи. Є інше поле в мене, гектарчик також я засіяв Белою в цьому році. Можливо, пізніше я покажу. То там заразихи це просто тьма. Там ідеш і ось отаке. Просто на кожному метрі. І що ми маємо? Е, погана всхожість, не, якби, не держить вона болячки. І ще до цього всього, ще заразиха все це діло придавила. Хоча, якщо дивитись візуально, то шляпки тут присутні. Ну, але це, можливо, ефект того, що, що дуже рідкі, можна сказати, всходи через болячки, бла-бла-бла і тому подібне. І, ну, шляпки трішки, можна сказати, присутні. От якщо подивитися, то, ну, трішки є. Не знаю, що по натурі буде. Напевно, як і в усіх зараз по Україні, можливо, ну, в Дніпропетровській точно, за те, що дуже багато людей, в яких воно сипе, як набиває там КАМАЗи з кабанами, але натури немає. Навіть трьохсотну натуру косять. Не знаю, яка в мене, трішки подивимось пізніше вже, коли скосимо. Ну, отаке діло ми маємо. Волога міряв я перед цим ось вчора. Е, волога даного соняха, отаких ось сухих, можна сказати, соняхів шість і один, шість і два, ну шість можна сказати. А якщо зривати ось отакі, ось ще трішки зеленкуваті, то в них вісім і два, вісім і п'ять виходить волога. Якщо це все діло перемішав, я там по відношенню взяв три сухі головки і е, дві мокрих, то вийшло в мене шість і п'ять, тобто вже пора її косити.
Ну, це, можна сказати, і повод, чого ми сьогодні тут зібралися. Зараз прийде комбайн, якщо не помиляється, John Deere, і будемо косити даний сонях. А, ще також забув додати за те, що бризк, кропив даний сорт я геліантексом, так як це не євролатінгова сімечка, не під Грандстар, а під класику. Не кропив я почвінним, хоча хотілося. Вже майже купив, але тоді, коли я посіяв, пішли дуже затяжні дощі, і я побоявся за те, що або змиє, або ще й гірше, що припале сонях. Ну, і я був прав за те, що люди, які покропили, в них були через це проблеми. Я потім просто купив геліантекса і покропив. Да, через це набагато чистіше поле стало. Але амброзія, як бачите, вже трішки пішла далі в рост. А, і ще так, робив я тут окучування невелике, але ну, яке вийшло, можна так сказати. Якщо придивитися, то видно за те, що окучування трошки присутнє. І також, як бачите, по полю ще багатенько присутнє самої кукурудзи. Тобто тут я не брешу за те, що попередник, тут, як бачите, була кукурудза. Ой, ну, отаке, можна сказати, ми маємо. Не знаю. Я більше склоняюся, як говорю, за те, що це е, не оригінальна бела, якась підробка. До речі, в мене є мішок вдома, що залишився з частичкою там кілограм або два посівмату. Трішки пізніше зніму, якщо не забуду, то, будь ласка, якщо хтось знаток в Lidea, в Беллі, хтось розуміє, де підробка, а де ні, то напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Тому що я не знаю, можливо, я навіть зараз дарма, можна сказати, клевещу цей агросвіт, який мені продав даний сонях. Можливо, це просто так зірки зійшлися. Таке ми маємо. І також багато ще присутнього такого. За те, що одне стебло, і ось тут дві, де, де і побільше, і по три, і по п'ять головок на одному стеблові присутні. Ну, тут щось в цьому кінці не дуже багато, але ну, якийсь там процент, можливо, і є. За те, що на одному стеблові декілька головок. Також це говорить за те, що або це падалішній, або по шапці дало гербіцид, чи ще щось. Ну, не знаю. Мені не сподобалася практика з белою, тому що дуже багато проблем і дуже багато коштів я вкинув на самі, можна сказати, як їх, средства защиты. Самі гербіциди, фунгіциди, також я бризкав мікроудобреннями, регуляторами росту, тому що нерівномірні всходи, якісь повсходили там по дві пари чи по одній парі тільки було, а в якихось вже було по три пари, або навіть по чотири пари. Через те кропив я е, мікродобрами, якийсь, не пам'ятаю, вімпелом я, а ні, баклан, назву таку я не забуду, баклан е, і регулятор росту. Ну, щось таке, я не пам'ятаю, два компоненти, яких я купував, вже не пам'ятаю, але мікродобро для того, щоб трішки стрес йому збити, кропив я це все діло після, після інсектициду та геліантексу. І потім у мене пішла ще мучниста роса, і через те я потім ще купив фунгіцид і фунгіцидом кропив.
Отака послідовність була. Ну, подивимося, що воно по вологі буде. Показувати. Зараз ось комбайн, бачу, вже трішки далі їде. Е, до речі, комбайн, якщо я пам'ятаю, з минулих років, за те, що він з жаткою, та, що не бере амброзію, це добре. Ну, напевно, добре. Я не знаю, там вал якийсь стоїть для того, що він не дозволяє жат... амброзії попадати в саму жатку. А зриває, можна сказати, зрізає самі шляпки. Можливо, через це якісь втрати, звісно, йдуть із самої шляпки зерно, якесь випадає, але я цього точно не знаю. Тому також, якщо ви знаєте, напишіть, бо дуже цікаво. Якби гарна річ жатка, яка не бере амброзію, але якщо вона додає ще втрат, то чи рентабельно це, чи ні, я не знаю. Так, ось по краям, де видно за те, що навіть головки он побільше є присутні. В тій стороні взагалі він там двохметровий, там такі шляпи, як колеса на моїй машині. Так, ну, отаке діло ми маємо. Тому чекаємо комбайн та будемо дивитися далі. Нарешті дочекалися. Прощай, безбідне життя. По вісім тисяч за сонях, без натури. Що тут у нас за жаточка? Сільхозтрейд, бла-бла-бла. Я нічого не розумію, жатка якась. Да. Щось тут нема головок вообще. Ну тут трошки і почистіше, вроді, хоч щось присутнє. Шляпки якісь.
Ну що, їхати додому?
Нормально так, кабанчик є, да? Ну це він накинув два круга.
Ага.
Ширина в нього скільки? десять рядків він бере. Е, яка длина гонів? Хорошо. шістсот вісімдесят метрів длина гонів. десять рядків він бере, це десять, сім метрів получается, по сімдесят междурядья. сім умножить на шістсот вісімдесят. Ні хрена щось непонятно. А, пів гектара в одну сторону. А, почти два гектара він скосив. Щось не сипав. Мало. Давайте вологу заміряємо.
Да, передержали трохи, ну нічого. Зато в базі. Все, завантажили. Чудовий комбайн, у нього е, кубатура бункера дев'ять кубів. А в мене вісім з половиною зілка. Тобто не повний бункер, і я поїхав. І так, як розумієте, привезли одного зілка, майже повного. Е, як бачите, сорт трохи присутній, але комбайнеру вже сказали за те, що нехай трохи добавить вітру. Ну, хотілося б почастіше. Ну, але це ще не критично. Так, зараз поміряємо натуру. Мені здається, з натурою тут все добре. Ну, навіть кукуруза присутня в невеликій кількості. Так, літрова банка. Ага, треба ж було сталірувати банку, що я таке, а? Так, по нулях. Так. І, і натура в нас зараз. І натури в нас немає. А здавалося, що є. Да, це дуже погано.
Перемеряй.
А?
Перемерь.
Не поможе?
Це дуже погано. триста п'ятдесят шість. Ну, може. Може дотягне до триста шістдесят, це проходний порог для того, щоб здавати. Ну, сподіваюсь, здаваю. Зараз комбайнер додав трохи вітру і оцього шушвалі мусора вилетить. Тому я вважаю, можливо, можливо, пройде. Все буде добре. І так, шановні, я не знаю, як вам це сказати. Я сам не можу навіть сам признатись сам собі, але урожайність в даному полі соняху вообще просто мінімальна, аж плакати хочеться. дев'ять з половиною гектар, округляємо десять гектар і чотири десь повних зіла. З такою натурою триста п'ятдесят триста шістдесят, це виходить в зілою десь по три тони. чотири зіла, ну от самі рахуйте, дванадцять тонн з десяти гектар. По один і два сипе. Да. Прощай, безбедная жизнь. Угу. Так, друзі, панове, не можу зібратися з настроєм навіть як вам далі розповідати, тому що ну, настрою з таким врожаєм, звісно, і не буде. Як говорив, накосили десь чотири зіла з копійками, ну, в середньому десь дванадцять-тринадцять тонн з десяти гектар. Да. Порахувавши вже, скільки я затратив на десять гектар, мені вийшло вісімдесят вісім тисяч гривень вложив я туди. Це з тим рахунком за те, що вся техніка, яку я оброблював, це моя. Вона також просить їсти, амортизація запчастини, але це я не враховував. Якщо здавати по такій ціні, яка зараз, то це виходить, давайте з вами порахуємо, щоб я не помилився. тринадцять візьмемо навіть тонн, помножимо на вісім тисяч, сто чотири тисячі гривень. сто чотири тисячі гривень мінус вісімдесят вісім. Це виходить у нас скільки? шістнадцять тисяч гривень. Ну, нормально так, це по скільки? По тисяча триста в місяць за рік я заробляв. Ну, з такою зарплатнею можна і не робити, якщо чесно, да. Ну, такі справи. Зате все, що не косили, все наше. Давайте зараз ще наміряємо натуру. Натуру я також крайне незадоволений. Натура тут виходить, так сталірували. Ну, тут уже покраще, тут уже чотириста натура. Ну, це вже добре. Ну, це остання тут тона в зілкові приїхала, можливо. Ну, все одно, це не міняє суті за те, що десь тринадцять тонн, потолок максимум. Я накосив з десяти гектарів. Тобто така врожайність. Да, а всі думають за те, що фермера багаті люди. Ну, можливо, звісно, це моя вина, за те, що я таке тільки виростив, не додбав, хоча і грошей багато вкидував, але, але маємо, що маємо. До речі, як обіцяв, за те, що ось покажу посівмат. Ось мішочок у мене залишився. Lidea, все як, напевно, потрібно бути. Ось покажи, будь ласка, етикеточки. Можливо, хтось знає і скаже за те, що чувак, це підробка, і ти влетів. Ось також знизу покажи.
За те, що у нас двадцять перший рік, номер партії, бла-бла-бла. Тут ось.
І що?
Да, так. Тут з цієї сторони ось у нас штрих-код якийсь, ну я не знаю. Ну, я думав, сподівався за те, що це оригінал, але зараз я не можу це достовірно вам гарантувати за те, що це оригінал. Тобто, отаке ось, отакий мішочок. Воно покажи. Отакий ось сам посівмат внутрі. Все начебто, да, все начебто гарненько, добре.
Яка гарна.
До речі, тут краска не повинна залишатися на руках, але вона таке, як будто її просто пофарбували. Я не знаю. Ну не повинно ж так бути, правильно? Воно ж як протрується, воно як клей повинно прилипнути, да, трішки буде, але не наскільки. Що я тут ось? Червоне. На. Як буде пудра твоя.
Часто ти користуєшся моєю пудрою?
Смішно.
А пудра взагалі-то бежевого кольору.
Ну нічого страшного, давай, не відходимо від теми. Е, так, зараз, які плани? Плани зараз ходимо підгорну це все діло, і тут навіть пів ангара, напевно, не вийде, та не вийде. Знову ж таки, можливо, доведеться докупляти якось сонях з кимось, згруповуватись, тому що тут навіть на машину не вистачить, щоб наняти машину там від двадцяти трьох тонн чи від двадцяти п'яти, для того, щоб здати вигідніше. Здавати, звісно, я так не буду, тому що по ціні в вісім тисяч, ну це взагалі викручування рук, і я ж говорю за те, що я в мінус виходжу, якщо ще враховувати запчастини, амортизацію техніки. За комбайн відлистав тільки що по тисячу чотириста за гектар, ну нормально так, не знаю, це, ну, у вас по скільки косять, напишіть, будь ласка. І спалив він дизеля сімдесят п'ять літрів на десять гектар, це виходить по сім з половиною літра на гектар. Він просто літав, ніякої, ніякої нагрузки не було на комбайн, тому ну такі справи. Да. Настрою зовсім нема, тому давай підгорнемо це все. І будемо зачиняти та їхати додому. Бо мене щось сьогодні вже настрою нема. На цьому все. Всім дякую за перегляд, за перегляд. Не робіть так, як я, не наступайте на ці граблі. І всім миру та добра. Все.
Ти плакать ушов?
Да.